In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
Всім привіт! З вами Sergio Dell, і я буду говорити коротко і ясно. Ви дивитеся мої відео всюди, в Фейсбуці, в Ютубі. За TikTok не кажу, тому що TikTok завантажує просто відео просто так, аби було. Ну, але дивіться, ви не ціните просто працю, тому що ви ставите декілька лайків за весь ефір, коли навіть я ставлю дуже багато спецефектів, деколи такі круті спецефекти, як в кіностудіях. Як казали в Штатах навіть, що за такі, таку роботу ти би тут жив як король. Реально. І тут я хочу показати простий момент. Наприклад, всі сторіс бачать. Бачив, всі хочуть сторіс просто бачити, і навіть не використовується зі штативу. А сторіс ми привикли, чи в Інстаграмі бачите, Інстаграм у мене вже немає, до речі. На мій старий Інстаграм не пишіть, в мене вже його немає. Хочуть бачити картинку вертикально. А, тобто таку. От тепер дивіться. Що ви бачите? Чорні полоси. Правда? Чорні полоси. Як зробити з горизонтального положення чорні полоси? І я, та як нібито нічого не вмію робити, я просто хочу вам показати зараз в програмі, як це легко, самий простий нюанс. Легко, це в лапках. Щоб було вертикально і щоб не втратити деталі. Тому що якщо вертикально, щоб ці чорні полоси не виходили за рамки того, що вам потрібно. Це вам покажу це відео, якщо ви подивитеся, якщо ви поставите якісь вподобайки, то я зараз просто з цього самого відео і зараз зроблю дуже швидко і завантажу відео, але ще не робив його. Як по координатах просто за людиною, за цими цікавими моментами бігати. І це тільки простий нюанс. Без ефектів, без нічого. Що, кіномани, з вами Sergio Dell, і я хочу вам розказати, як робиться відео, і ви ось не дуже оцінюєте мої відео, але я хочу показати вам деякі маленькі нюанси, просто малесенькі нюанси своїх монтажу. Як це все робиться? Ні, ні. Як це все робиться, це потрібні десятиліття, як знати, як це все робиться і де що шукається і тому подібне. Ну, я хочу вам показати, от, наприклад, якщо ви хочете відео зробити в сторіс, правда? Тобто не ось такого, ось такого мається на увазі, горизонтально, а ви хочете вертикально. От бачите, я покажу, показую вам вертикально, і картинка у вас вже боком показує, правда? Тобто вам треба так, щоб вона показувала в Тіктоці, в Фейсбуці та всюди, аби на цілий екран вертикально. Але є нюанс. Коли ви зняли от таке відео, наприклад, як в мене в чотири кей шістдесят кадрів в секунду, стареньке відео, Але хочеться якийсь фрагмент зробити вертикально. І тут люди роблять через всякі програми, іншоти чи як. Я користуюсь професійною програмою. Але коли я бачу такі відео, особливо коли людина старається, але не розуміється в тому, і робить відео таке, хоче, ну, хороше, але їй не виходить, щось врізано, щось не врізано, не знаю. От дивіться, я хочу, наприклад, фрагмент зробити вертикально ось цього кадру. Як правильно робиться. Вибираю якийсь кадр. Я, наприклад, на таймлайні, на тайм, таймлайн, от бачите, таймлайн, я вибираю ось цю лінію, і я от нажимаю пробіл, і я його слухаю. І він мені, і він мене цікавить саме, от саме до от цієї лінії, так, щоб вона запам'яталася, на клавіатурі нажимаєте М. Є вона М, і потім ви слухаєте, доки вона вам потрібна. Ви жмете ось тут. Так, ми дивимося, доки вона нам потрібна. Так, плюс-мінус. Є ось тако. Ось тако. Спецефектом все. Ми, наприклад, зупиняємося на цьому кадрі. Далі ми вибираємо якраз звідси, з цієї галочки, тягнемо до нашої. Є. Дотягнули до тої. Добренько. Тепер нам потрібно це все зарендерити. Іменно так, як воно є. Рендеримо так, як воно є. Ми вибираємо картинку, рендер кнопку, потім ми рендеримо. Вибираємо у нас Full H D, та як картинка йде саме Full H D. Давайте стиснемо, стиснемо її в Full H D і тут списимо що-небудь, так щоб я не замінив щось. І ми зарендеримо тридцять один мегабайт. Рендеримо. І йде рендеринг. Все, нам ця картинка зарендерилася, і ми закриваємо цю програму. Так, ми не будемо нічого зберігали, щоб старий проєкт не пропав. Ми запускаємо наш, наприклад, Vegas заново. Це п'ятнадцятий Vegas. От є. Тепер ми закидаємо ось цю саму картинку. Він сам її відкрився. Ну, це останнє ж моє відео. А ми відкриваємо, нажимаємо там файл, нажимаємо створити. Ні, ми не створюємо. Ми так, точніше, ми створюємо. Просто я з тою мовою вже мені кацапською запутався. Є. Ми відкриваємо і так вибираємо нам наш той файл, який ми останній зберегли. Ось він є тут, спитає, чи зберегти в такому проєкті, зберігаємо такому, як є. І тут виявляється ситуація, яку ми не чекали. Тут ще ми чекали, але ми того не знали. Тобто вам це все виглядає дуже просто. Дивіться.
А тепер потрібно нам зробити вертикально. Як це робиться? Це можна зробити легко, але ми багато чого обріжемо. От дивіться. Зараз для цього ми робимо проект, нажимаємо на таку шестеринку і вибираємо проект тисячу, тисячу вісімдесят. Вибачайте, що я так пишу і так набираю, точніше тисячу нуль вісімдесят. Тому що я одною рукою знімаю і дивлюся на екран. тисячу нуль вісімдесят тап на тисячу двісті. На тисячу дев'ятсот двадцять. Ось так. тисяча дев'ятсот двадцять. Ми вибрали, вибрали проект. Нажимаємо прийняти. Окей. І що ми бачимо? А ми бачимо, що наша картинка, на жаль, стала нібито вертикальною, але вона все рівно, все рівно, все рівно горизонтальна через те, що... Зараз я зроблю так, щоб кадр буде краще. Через те, що вона все рівно, все рівно вона горизонтальна. Для цього робиться, ось так хочу просто показати, як це все просто робиться. Для цього праву кнопку миші нажимається на відео і вибирається е, властивості. Так, стоп. Властивості. І вибирається ось тут, неправда. Нажимається ось тут. Думаєте, я не знаю, знаю. І коли появляється, бачите, ми бачимо картинку таку, як вона є. Нажимаєте праву кнопку миші, тут вирівнять, вирівнять пропорції на екрані. Я ще раз вибачаюсь, тому що я дивлюсь і на екран телевізора, і на екран телефону, як знімати. Пропорції екрану. І от тут вже появляється зовсім інша картинка. Так, нам тут треба вибрати, перетягнути ось цю штуку. До речі, це міняється, коли я перетягую. Цю треба видалити. Цю видаляємо. І це ставимо. І тепер ми бачимо, як є. Так, далі. Далі ми тягаємо ось це. Точно, щоб за границі не виходити. Ми тут бачимо всі координати. Тут бачимо ми так штрихом, щоб не заходити. Тому що якщо будемо виходити, бачите, появляється чорна риска. Тому нам треба тягнути так, як ось так. Правильно тут дивитися не тільки тут, а і тут. Дивитися так, щоб у нас не втікло нікуди координати. Потім ми вибираємо координати так, як нам потрібні, і починається. А починається що?
Починається те, що у нас картинка, що наша картинка постійно, постійно просто хоче набирати координати. І це в простих моментах. Ось так, любі друзі. Щоб зробити нормальне відео, потрібно старатися. Зараз це відео я зроблю за декілька хвилин. І це тільки один нюанс з монтажу. Тому цініть працю, любі друзі. До побачення.